Вітаю, друзі! А ми їдемо, їдемо в одне дуже незвичайне місце. Сьогодні така дуже-дуже гарна погода. Я дуже сподіваюся, що заради чого ми туди взагалі їдемо, <laughs> буде на місці. Згодом вам, звісно ж, про це все розповім. А, і тож я вирішила, чому би не взяти вас з собою. Я зараз чоловікові закриваю е, дзеркало, але то нічого.
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Звісно ж, я взяла свій Kindle і, звісно ж, я навіть обрала книгу, яку я дуже хочу прочитати. І це книга Юрія Винничука «Діви ночі». А, ну, з обкладинки зрозуміло, що книга повинна бути дуже цікавою, дуже незвичайною. З творчістю Юрія Винничука я взагалі не знайома, тому не знаю, чого від нього очікувати, але через те, що його дуже зараз всі люблять, та й взагалі люблять, я впевнена, що в нас з ним взаємовідносини також складуться найліпшим шляхом.
Sola dönün. dört yüz metre sonra sağa dönün.
Тож, про що ця книга? Ця книга про те, як е, герой наш головний, він повертається з армії в сімдесят восьмому році. До речі, тут все відбувається. І він потрапляє до шаленого світу життя, в якому повно е, так, фарцовка, друзі, сутенери, проститутки, стара пані, що у своїй школі готує дівчат для певних послуг. І він е, спочатку за цим всім споглядає лише, але потім, е, я так розумію, що він е, буде там працювати. Сьогодні тут день дітей, і щоб об'їхати е, затори, ми вирішили їхати по Google Maps, і вона нас веде якимись такими шляхами, що то взагалі не схоже на місто, де ми живемо. Дуже, я не знаю,
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
лячно, мені лячно.
Я вам залишу тут картинку, як має бути, скільки має бути птахів, але маємо те, що маємо. Я не знаю, що тут буде далі, не падай, будь ласочка, але я вже закохана. Я сміюся вголос, і це дуже-дуже кумедно все, що тут відбувається. Але я насправді прочитала лише скільки сторінок, що ж ти падаєш? Дев'ять. Тож, <laughs> подивимось, як буде далі. Їдемо ми з того місця, тому що дуже холодно, сидіти некомфортно. Але я встигла почитати і прочитала десь приблизно, ні, не приблизно, п'ятдесят сторінок. І мені дуже подобається. Дуже кумедно написано, дуже така гарна, насичена мова автора, не дивлячись на те, що тут у нас йде мова взагалі про путан, про дівчат, які у радянські часи займаються таким незвичайним хобі. Як тут написано, тому що у той час це не було професією чи чимось там ще. І ось наш головний герой демобілізувався з армії і приїхав до рідного Львова, де і познайомився з двома дівчатами з Одеси, Маріаною та Олександрою. І от все починається про їхні пригоди в цьому бізнесі, в цій сфері. Дуже прикольно написано, звісно, але що там буде, дуже цікаво мені. Але наразі так затягую, затягую і кидати книжку не хочеться, тому вже вдома, напевно, буду її дочитувати сьогодні.
В мене назріло питання. Ми тут сьогодні кружляємо природою, кружляємо, кружляємо. Як ви ставитеся до відпочинку на природі? Я дуже люблю природу, але, знаєте, так здалека, щоб нею просто дивитися на неї та, та насолоджуватися. Але от якісь там відпочинки в траві, в травці, на муравці чи ще щось під деревцями, де повно цих комарів та всяких мошок, блошок, я терпіти не можу. Не знаю чому. Тому дуже цікаво, як ви ставитеся, якому відпочинку ви віддаєте перевагу. Пишіть. Ми приїхали до, додому, повернулися десь години чотири тому, але в мене накопилося багатько хатніх справ, тож треба було їх зробити. Тож зараз в нас вже, зараз я скажу, зараз в нас п'ятнадцята на дев'яту, і так, я починаю читати. Я не читала з того моменту, як підключалась до вас ще з прогулянки, тому зараз я буду читати. Я дуже сподіваюся, що я сьогодні дочитаю.
Друзі, вибачайте за дивний ракурс, але мені так зручніше. Сподіваюся дуже, що мене буде чутно. Ну що, вже ранок, я приїхала тут по справах по своїх, і я дочитала «Діви ночі» Юрія Винничука. Що я можу сказати? Дочитала, до речі, сьогодні вранці, тому що мій жайворонок просто не дає мені засинати пізніше, ніж о, о пів на одинадцяту, напевно. І тому я дочитала вже сьогодні вранці його. І що я можу сказати? Ем, Мені дуже прикро, <laughs> що мені ця книга не сподобалася настільки, наскільки я взагалі очікувала від неї. А, перша книга дуже крута. Там взагалі дві книги. Вони навіть в різний час були написані, ці, ці книги. Там е, проміжок десять років, чи щось таке. І це дуже відчувається. Цей, м, цей час між книгами, він, <coughs> він дуже відчувається. Нема того настрою, нема того м- задору і запалу другої, в друзі, в другій книзі, який був у першій. Ну, це, звісно ж, таке суб'єктивне дуже бачення цього, але тим не менш. Друга книга, про першу книгу я взагалі вам все, напевно, розповіла, що могла розповісти, але продублюю. У нас там Юрко, який повернувся з армії, і він познайомився з двома повіями з Одеси у Львові. Вони там його щось мутили-мутили і замутили до того, щоб він працював з ними сутенером. В ресторанах, в готелях тощо. Але дівчата ці, звісно ж, не промах, і Юрко там в нас навіть потрапив в таку дуже неприємну ситуацію через цих дівчат, та й не тільки через них. Але е, все одно, перша книга дуже, дуже прикольна, вона дуже кумедна і... Сонечко. І взагалі там є про що, ну, про що почитати, про, над, над чим посміятися. Чого не скажеш про другу книгу. Е, У другій книзі для мене там є така дуже важка тригерна тема. Вона мене ніяк не стосується, але це для мене просто, от, я не знаю, в мене зносить дах, коли я в книгах тільки бачу натяк на цю тему. І це, ну, взагалі, книга в нас про повій. І ви розумієте, коли там йде якась мова про дітей, про дівчат маленьких, там чотирнадцять років, тринадцять. А, і все, коли я це побачила, мені навіть і читати цю книгу не хотілося, мені хотілося закинути кудись, але я все ж таки змусила себе і добре, що це зробила, тому що там нічого такого нема, ніяких таких подробиць чи, не знаю, дрібничок. Але, але тим не менш, ця тема є, і вона, на неї акцентовано дуже багато уваги автора, тому що з, взагалі там тої другої книги сто сторінок, сто п'ятдесят сторінок. Тому для мене це як холодний душ е, спрацювало. Саме через це я не можу нічого такого адекватного і сказати про цю другу книгу. Але е, все ж таки Я навіть не засмучуюсь з цього приводу, тому що розумію, що читати Винничука я хочу. Він дуже круто пише. Він, і ось саме у другій книзі, це, у другій книзі ти бачиш його досвід вже, що він набив руку і пише дуже добре. Тож я дуже рада, що нарешті познайомилася з творчістю Юрія Винничука. І, звісно ж, я продовжу. Але буду, відтепер буду дуже ретельно дивитися анотації, <laughs> тому, тому що я, напевно, на всі книги, тому що я анотації взагалі не читаю. І, і потім такі ловлю дуже дивні сюрпризи для себе. Тож, сподіваюся, вам було цікаво та затишно в моєму такому е, влогу не вдома. Пишіть, чи читали ви саме цю книгу Юрія Винничука «Діви ночі», е, чи сподобалась вона вам. І також, будь ласка, пишіть мені, що ви радите почитати у автора. Тому що в нього так багато книг, а очі розбігаються і взагалі ем, так от швидесенько неможливо обрати те саме, що, що хочеться. Ой, в нас, напевно, розпочинається дощ, і мені треба йти, тому що я не брала з собою парасольку. Але все ж таки, я вам бажаю гарного дня, вечора, ночі. Не знаю, коли ви подивитесь це відео. Вихідних, можливо, тому що я... Ем, так, напевно, саме вихідних я вам дуже добрих, дуже гарних, дуже емоційних бажаю. Сподіваюся, що буду записувати влоги частіше, тому що мені сподобалося. І дякую дуже за перегляд, дякую за все. Бережіть себе. Па-па.